Українська література, 6 клас. Дмитро Кремінь. Літа мої і зими. Глибокий зв'язок між людиною, мовою та рідною землею. Дмитро Кремінь – поет, автор 25 збірок віршів, есеїст, публіцист, перекладач, заслужений діяч мистецтв України, увінчаний Державною премією України імені Тараса Шевченка, преміями імені Василя Чумака, Володимира Сосюри, Леоніда Вишеславського, Володимира Свідзінського, Миколи Аркаса, Зорислава, Івана Кошелівця, Анатолія Самойленка, а крім того, Людина року 2016. Народився на Закарпатті. Майже все доросле життя провів на Миколаївщині. Став своїм на Миколаївщині і не переставав бути своїм на Закарпатті. Про себе Дмитро Кремінь сказав: «Не я пишу, то мною пише Бог». Літа мої і зими, скільки б не стало літ, доти живі усі ми, доки живий цей світ, доки простори відкриті птахові й кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю. Доки. А справді, доки сіятиме жалі найласкавіший дотик мови моєї землі. Мова твоя, Україно, з подиху солов'їв, мова моя солов'їна з присмерку соловків. Мову мою і землю я відкриваю знов, як її відокремлю від усесвітніх мов, мука моя й основа, тільки на все життя стане книгою слова, книга твого буття. Які картини виникають у твоїй уяві? Що ти бачиш і чуєш, читаючи вірш? Літа і зими. Мова моя солов'їна. Присмерки соловків. Книга слова і книга буття.
Поезія «Літа мої і зими» з книги «Буття» чи Батия. Книга «Буття» – це перша книга Біблії. І Батий – монгольський хан і полководець, онук Чингісхана, засновник Золотої Орди. Які асоціації у тебе виникають, коли ти читаєш про книгу Слова? Ще один символічний образ – книга буття і книга Слова. Можливо, це літописи, у яких зафіксовані події сивої давнини? Можливо, книга Слова – це книга, в якій записана історія розвитку мови. А може бути, що це книга, в якій пишеться твоє життя. Як ти розумієш рядки? Мова моя солов'їна з присмерку соловків. Соловки – це назва групи островів у південно-західній частині Білого моря в Росії. Це страшний радянський концентраційний табір особливого призначення. Наприклад, з 27 жовтня до 4 листопада 1937 року розстріляно було 1111 в'язнів, серед яких кілька сотень українців. На Соловках загинули видатні українські письменники, вчені, театральні діячі, цвіт нашої нації. Як ти вважаєш, чому українська мова не загинула в присмерках Соловків? Яким постає перед нами образ мови з поезії? Так, вона з присмерку Соловків. Це мова моєї і твоєї землі. Це мука моя й основа, пише Дмитро Кремінь. І мова ця, звичайно, з подиху солов'їв. Солов'їна мова. Мова моя солов'їна. Чи можна заново відкривати рідну мову? Дмитро Кремінь пише: «Мову мою і землю я відкриваю знов». Французький письменник Франсуа Вольтер писав: «Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя».
Людина і світ єдині. Наше існування і наша життєва сила пов'язані з життям навколо нас, з природою та всім світом. Чи ми окремо всі? Окремо людина, окремо природа, окремо весь навколишній світ. Дмитро Кремінь пише: «Доти живі усі ми, доки живий цей світ». Наше існування і наша життєва сила, доки ми любимо, доки ми здатні на любов, доки простори відкриті птахові й кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю. Спробуймо дібрати світлини до твору. Спробуй створити свій колаж. Літа мої і зими, птах і корабель, мова моя солов'їна, з присмерку, Соловків, книга буття, людина і світ єдині, і фото людей, видатних українських діячів, які загинули на Соловках. Можливо, у тебе вийде інша композиція. Спробуй зробити це сам.